Приїхала за опеньками, вже ось пів корзинки нашла, а це ось покажу ось. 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 Дальше ось. Ось. Вони так ось розкидались, заховались, думають, що я їх не побачу. Да. Тепер ось. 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 Коло дерева. Ось ось сім'я, яка заховалася. Воно. Я їх всіх визбираю. Ось. О. Оно. Оно стоять. Ховаються. Ось. Зараз я їх покажу. Ось, ось, ось. Оце поляну нашла. Зараз я їх быстренько всі соберу. Ось, о, красавчики такі. Толстенькі, гарні. Зараз ми їх всі соберемо. Все, удачної охоти.